Чому для мене надважливі цілі кандидата? Сьогодні будемо говорити саме про це в цьому відео. Знайома ситуація: кандидат приходить, не знає, чого хоче від життя. Або цілі кандидата занадто амбіційні, або сидить довго формує ці цілі, або вони пов'язані зовсім не з роботою. Звертати нам на це увагу? Звичайно, а вже ж. Тому що якщо ми не будемо звертати увагу на цілі кандидата, особливо я дивлюся на те, щоб вони співпадали із цілями в бізнесі, то в нас не буде того результату, який ми хочемо. Саме основне, ми не будемо довго співпрацювати з даним кандидатом. Якщо раніше ми спиралися лише тільки на цінності при підборі кандидата, то зараз я говорю про те, що треба дивитися також на цілі, особистісні цілі кандидата. І саме про це ми будемо говорити, більш детально розбирати у цьому відео. Мене звати Лебедєва Вероніка, я власник бізнесу кадрової агенції WinWork, я активний керівник, який в процесі рекрутингу підбираю постійно персонал. А цей інсайт, про який я буду говорити зараз, він прийшов особисто мені в голову нещодавно. Я це для себе відкрила зовсім нещодавно, саме коли ми зараз шукаємо до себе менеджера, активного менеджера з продажів. І тому зараз буду ділитися власним досвідом з вами. Перше, цілі кандидата. Які ж вони мають бути? Якщо цілі вашої компанії є досить амбіційними, ви хочете на стадії заполонити весь ринок України, Євросоюзу, світу, і якщо потрібно, висадитися на Марс з Ілоном Маском, і, і там, щоб був представлений ваш продукт, то і цілі менеджера повинні бути амбіційні. Якщо у вас в компанії є можливість для кар'єрного росту для менеджера, тоді вам варто брати людей, в яких ціль – це кар'єрний ріст. Якщо ж такої можливості немає, а ви бачите і з людиною поспілкувавшись, ви розумієте, що це саме ціль даного кандидата, то тоді, знову ж таки, вам не по одному шляху, як то кажуть, не в одному напрямі ви будете рухатися з даним кандидатом. Якщо цілі кандидата всі пов'язані з особистісним життям, із сімейним життям і зовсім не пов'язані з роботою, що це означає? Це означає, що кандидат у вас так само пропрацює тимчасово, що це для нього просто лише якась сходинка в житті, для того, щоб десь відбути час з дев'ятої до шостої. Погодьтеся, що такі люди не розвивають бізнес. Якщо вам кандидат говорить про те, що він або вона ніколи не думали над цілями в житті, не будували собі планів на три, на п'ять років і не знають, чого вони хочуть, це теж вже багато про що говорить. Це говорить про те, що Людина може бути класним процесником, але на ту посаду, яка передбачає результат, ставити точно її не варто. Сподіваюся, що сьогоднішні поради були вам корисні. Якщо у вас виникла така ситуація, що вас реально завтик закриттям вакансії, ви не знаєте, як рухатися далі, скористайтеся нашим безкоштовним фідбеком по вашій вакансії, заповніть форму, яку ви бачите нижче у коментарях, та отримуйте безкоштовну оцінку та фідбек по вашій вакансії від наших крутих спеціалістів. Бажаю перемоги якнайшвидше. Тримаємо економічний стрій, процвітання вашому бізнесу.